Сыночек, зачем ты это сделал?
Молодший сержант Шередекін Олександр Сергійович. Народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В перший місяць повномасштабного вторгнення він прийшов до Бахмутського ер те це ка Донецькій області і вже з десятого березня дві тисячі двадцять другого року став на захист рідної землі. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в районі населеного пункту Олександропіль Покровського району Донецької області.